До кінця лютого в житлово-управляючій компанії сподіваються отримати будівельні матеріали, які управління Верховного комісару О О Н у справах біженців мало закупити для ремонту і оснащення квартир у першому будинку по вулиці Блюхера. Повторний тендер був проведений в середині січня. Переможця визначено. Із ним зустрічалися, розмовляли, домовлялися, розповідає директор ЖУКа Сергій Єршов. Ціни на будматеріали з минулого року суттєво зросли, тому, аби вкластися у суму тендеру мільйон триста тисяч гривень, продавець пропонував відкоригувати попередню потребу. Всі документи із внесеними змінами на сьогодні відправлено до управління Верховного комісару О О Н у справах біженців. Чекають їхнього рішення. Щодо фінансування самих ремонтних робіт, горлівське підприємство, працівників якого планується заселяти у квартири першого будинку по вулиці Блюхера, над цим питанням працює, запевняє Сергій Єршов.
Горловский химтранс э, аммиак э, проявляет активность в добывании денег на этот объект, и мы чувствуем и видим, что этот объект будет э, отремонтирован, двадцать четыре квартиры будут приведены в рабочее состояние, человек восемьдесят-девяносто в этих квартирах можно будет разместить из их же работников.